Привіт! Привіт з України. Зараз йду в магазин, потрібно щось купити, а точніше докупити, тому що є деякі продукти в холодильнику, які треба, щоб вони не зіпсувалися, щось приготувати. Зустріла тільки що знайому, вона щось таке несе, щось таке. Кажу, що ти ото тащиш там? Де ти була? Вона каже, я була в книжному. Ну, молодець, а книжки, книга де? Каже, я купила карту України. І каже, я буду підбирати, а, ставити флажочки, боже мой, кому війна, кому ремонт. Ну, і це потрібно, у кожного своє життя. Каже, я буду відмічати там, де наші вже міста звільнені. <laughs> А я кажу, слухай, а чому тобі не купити ой, контурну карту? І там, де окуповані у нас міста, вони будуть залишатися біл, білими, так? А ті, що звільняють, ти вже будеш якось там свої фарби розфарбовувати. Воно, о, так це ж цікаво! Все, пішла <laughs> знову в, кні... в книгарню, каже, буду купувати контурну карту, всю Україну розмалюю по областях і потім як звільню. <laughs> Каже, ну грайся, грайся. Ось так от. Оце я йду і думаю, чи мені контурну карту купити. У мене, пам'ятаєте, я купувала антистрес, розмальовувала, але воно мене так дратувало, тому що воно там таке дрібне-дрібне, а контурна карта України це вже го-го. А, ладно, <laughs> ні, не буду. Не буду. Трошки хочу зараз пройтись. Пройтись, пройтись. Це час для себе. Для своїх думок. Іноді так буває, щось ідеш, щось так обдумуєш. Ну, не знаю. Іноді це корисно. Е, так, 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 мої дорогенькі, я забула. Я вам вже ж показувала, що у нас у місті включили світло, і така підсвітка так гарно, у мене такі емоції. Е, у нас тільки на дві години включають світло, а потім вимикають і йде повна темрява. Але ж поки люди їдуть з роботи з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Ну нічого, нічого. На все свій час. Завжди так не буде. Так. Тому, тому якось так, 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 так.
Яка чудова осінь. Особливо мені, знаєте, подобає, подобається, коли ти йдеш так скрізь двори, двори якісь. І там хризантеми, тут жовте опавше листя, його аромат з хризантемами, і оця прохолода. І ти так... Ох! Кожна пора року вона якась класна по-своєму. Класна по-своєму. Так, так, я зайшла в наш міський парк. За білочкою бігати не буду. <laughs> Ні, вона якщо буває, то буває. Е, і... Слухайте, а коли білка спати лягає? Таке питання. Тому що от перша половина дня, ну, до обід, я її постійно бачу в парку. Якщо я там увечері гуляла, ну, от влітку коли було, м-м, білку вже не побачиш. М, Це вона ввечері до інших приходить. <laughs> А, ну, а як без гумору бути? Ніяк, ніяк. Так ідеш і любуєшся. Яка краса. І погодка така, знаєте, то хмари набіжуть, набіжуть, а потім сонечко виходить. Ось так. Нічого собі. Та ладно, подивіться. Гм, молоді листочки пішли. Оце да, це що, вже весна? На весну дуже схоже. Оце да. Обожнюю прогулюватися такими тихими вуличками. І калина наша. Хм? Гарно. Хм. Українська калина. Привіт! Це ти тут гавкаєш? Ми свої. Не надо боятися. Привіт, пес, привіт. Оце хоч ходи і ковбасу з собою таскай. Надо якийсь корм, мабуть, купити. І хай завжди в сумці буде. Точно. Обожнюю прогулюватися такими вуличками. У когось петухи співа... співають. Ай, клас. Краса, краса, краса. Ось така краса.
Ну це тобі на. Ще троянди квітнуть у нас. От так. Так, поєднали корисне з приємним. <laughs> Приємне – це прогулянка, а корисне – це дала дитині трошки поспати. Тому що я не знаю, що там у Каті ночі трапилось. Полягали спати, як зазвичай, а десь у другій, ну десь так, годині ночі щось вона світло включила, щось вона в телефоні. Ну, дитина не спить і мать стала. Катя, що таке? М? Мам, не заважай потім. Ну, я ждала потім, потім і уснула. А зараз проснулась, вона спить. Цікаво, що там таке було. Прийду додому, запитаю. Тому думаю, хай ще трошки Ляля поспить, а я трошки оце ходю, гуляю разом з вами. Іду так от дивлюсь, дивіться, які віночки класні на дівчатах. Осінь, осінь. Така гарна осінь. Бачите, яка краса. Такі віночки. Підсвічує, да? Нічого, видно. Видно таку красу. Але я не про плаття, я про віночки. Ось так. Одна за хлібушком сходила, да? Так. Вже дома зробила покупки в сільпо. Чи Ляля, до... Ляля дома? Нема, десь завіялася. Ну, що поробиш, так. Зараз покажу, що я там купила. Так, купувала отакий сік томатний. Там було м- не українського виробника, якийсь то інший. Думаю, ні, буду підтримувати українського виробника. Літр томатного соку, що там ще? Е, оце я не знаю, хто виробник. Це в мене Катя такий полюбляє сік. Яблучний, яблучно-грушовий. Ну, хто у нас виробник? Зараз, може, подивимось, нам напишуть. Не знаю. Я коли у Каті в Києві, вона завжди такий купує. Та, Україна. Україна.
Ладно. <laughs> Двічі підтримали українського виробника. Що там ще? Молочко. Ось таке купила. Так, так, так. Ага, печінку взяла, хочу з цибулькою нажарити. Так, ковбаска ось така. Ой, мені, я таку якось, не знаю, скільки було варенки, а оця глобіна з сиром чомусь мені більш за все, за все. Ось така, бачите, вищого гатунку сімдесят, сімдесят три гривні. Яка тут вага, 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 вага. Ей, вага, вага, нормальна якась вага. Коротше, пал-палка ковбаси. Блін, Таня одягає окуляри. І взяла три цибулинки теж на тринадцять, ой, на тринадцять гривень получилося. Три цибулинки. Все? Все, торба пуста. Ось такі в мене сьогодні покупочки. Почала все розкладати на свої місця. Печінку я залишила, бо зараз з нею будемо воювати. Лучок теж. І ковбаса. Для чого мені потрібна ковбаса? Хм-хм. Дивіться далі, побачите. Чогось такого захотілося з ковбаси. Якщо хтось здогадався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ото чим мені подобається смажити печінку, тому що раз, два і готово. Порізала вже болгарський перчик, у мене там у холодильнику майже зав'яв. Ну нічого, ні, нормальний, чо, нормальний. Е, цибульку. Боюся вогонь робити великий, <laughs> щоб воно не стріляло. А потім посолила спеції, які вам подобаються. Ось так. М-м. Хтось каву собі варив. Я тільки увагу звернула. Поки пару слів вам сказала, і печіночка вже така, що цибульку можна додати. Хай трошки прожариться. І сіль я вже наприкінці буду додавати. Оце, думаю, до печінки або макарошки зроблю, або рис. Хоча, думаю, що я собі голову ламаю? Коли мої додому посходяться, я запитаю, що вони там хочуть, те й зроблю. Ось так. Із томатним сочком. М-м-м. Вкусняшка.
Ось для чого мені потрібна була ковбаса. Якщо чесно, чому я вирішила зробити олівье? По-перше, відкривала нещодавно горошок зелений в банці і стоїть. Думаю, м-м. Потім дивлюсь, в мене ще розпакований ось майонез був, я його вже весь. Він вже давно стоїть розпакований. Думаю, м-м, яйця є, картопля є, огірки в літрових баночках є. Немає ковбаси. Думаю, все начебто є. Рецепт класичний, нічого там такого заб... секретного немає, все як завжди. Інколи буває таке, що я можу замаринувати трошки лучка. Іноді буває, що я додаю яблучка. Ну, сьогодні просто класика жанра. Просто щоб не пропадав зелений горошок та майонез. Забула сказати, що до майонезу я додала ще одну чайну ложечку горчиці. Яка смакота!
Все сделал, сделал, там, сняли, снял, все, потом машину.
Це так от дивлюся, і скоро все. Такої красоти не буде жовтої, буде біла зима. Але я не знаю, от як вам, але ж мені отакі осінні прогулянки осіннім днем якось і не набридли. Да, кожного дня я це показую. Жовте листя, жовте листя. А воно якось мені так... Нічого, скоро вже осипеться. Тут вже немає. Ну, то вже буде зовсім інша історія.